Я сподіваюся, що хтось з представників влади почує те, що я говорю. Я дуже людина маленька, там вони до мене, звичайно, не дослухаються. Але якщо вони включать комітет доступності Хоміцького, це буде їм великий плюс. Дякую.
І я дуже дякую пану Івану. Хочу вам сказати, що він не відвідує замки не того, що не хоче. Щоб ви розуміли, що він на кріслі колісному піднявся на Говерлу. Ви розумієте, наскільки сила духу і бажання в людини є, і наскільки немає можливостей в нас, щоб просто, просто відвідати замок, просто поїхати на концерт. І, як ви кажете, просто вийти з дому. Розумієте, просто вийти з дому. І це велика проблема. Дякую, пане Іване. До речі, про нього є знятий фільм, знімало суспільне телебачення. Його можна подивитися. Фільм надихаючий, насправді. Ми його крутимо в нашому кінотеатрі, у нас є локація кінотеатр. Якщо хтось хоче, то теж може подивитися цей фільм. Я ще хочу запитатися, бо тому що маломобільні групи і інклюзії потребують не тільки ті, що на кріслах колісних. Це набагато ширше поняття. Можна, звісно, так.
Ви знаєте, я от вчора, сьогодні дуже часто чув слово інклюзія. Чи всі знають, що це означає?
Не всі, ви просто скажіть, бо багато хто стісняється сказати.
Так, я вам дуже вдя... я вам дуже вдячний. Так. Це, це процес включення осіб з інвалідністю в життя. Тобто, ем, це людина з інклюзивністю, це неправильно. Люди з обмеженими можливостями – це неправильно. Е, ну, говорити правильно – це дуже важливо, тому що, щоб люди розуміли, е, що саме це означає. От, і коли ми навчимося розуміти те, що ми робимо, воно буде все правильно. Коли ми робимо пандус, він має бути не просто пандус під двадцять п'ять градусів. От там має бути, мають бути чіткі норми. п'ять, максимум вісім. На все є свої е, висоти, там, ну, це все прописано в ДБНах. От. І в нас є дуже багато ДБНів, от, е, але е, їх ніхто не дотримується.
Ну, тому якось так.
Ну, може, не ніхто, але більшість не дотримується, я з вами згодна. Мені здається, що просто більшість людей, як ви кажете, не розуміють, що таке інклюзія, не розуміють, ну, багато навіть термінів не розуміють. І от наша з вами задача ті терміни доносити. І якраз сьогодні у нас була лекція експерта з інклюзивності Ніни Мацюк про термінологію і поняття, які для інклюзивності потрібні. І такими, в нас, до речі, були представники влади на відкритті. Так, так що я не захищаю владу, повірте, але, але факт є факт, мушу це оголосити. Я би ще хотіла запитати, з нами присутній сьогодні Владислав Ільницький, представник антинаркотичної асоціації міста Тернополя. І вони також проводять заходи, і ну, це теж таки особлива частина нашого населення, і я думаю, досить специфічні. Ну, може, я, я не знаю, я не хочу казати щось, сказати неправильно, але поділіться з нами, щоб, по-перше, щоб знали про таке, що є така асоціація. Знаєте, бо багато хто не знає. По-друге, ну, щось скажіть до того, які ви заходи проводите і, і, як, і наскільки вони інклюзивні.
Всім дякую за можливість приєднатися до дискусії, за можливість бути присутнім також на цьому заході та також допомагати організовувати. Наші волонтери допомагали, да, там, розкладати палатки якраз, ну, те, що необхідно, те, що, ну, така, знаєте, зайнятість, робота. От. В цілому, щодо інклюзивності самого, да, от, питання, заходів, організації, от, подібного. Ми працюємо з залежними людьми, да, від наркоманії, алкоголізму, ігроманії також. Це в першу чергу психологічні обмеження, які є у людини, да, от, виникли внаслідок складних життєвих обставин, ну, от так скажемо. От. І а, необхідно розуміти, що якщо ми говоримо, да, от, про людей, які не можуть, ну, там, повноцінно, ну, вийти з дому, чи дозволити собі присутнім бути на заходах, чи навіть відвідати замок, то якщо говорити про залежність, ми працюємо з людьми, які е, якби можуть, але все одно перед ними стоїть, стоїть такий бар'єр, не зовсім видимий, навіть для них самих в першу чергу, який не дозволяє їм робити багато речей, не дозволяє їм через низьку самооцінку, не дозволяє через те, що інші люди можуть їх засуджувати, можуть, ну, відноситись до них як до, ну, не зовсім а, таких повноцінних е, членів е, в цілому суспільства.
В першу чергу, ми от на самому початку заходу говорили про там кейси, да, або досвід, ну, от, яким можемо поділитись. І в роботі з залежними людьми в першу чергу необхідно на своєму досвіді показувати, що все можливо. Тобто кожні бар'єри, кожну задачу, яка може стояти перед людиною, її можна виконати. Але в першу чергу, як я сказав на початку, людина не може собі дозволити почати навіть щось робити, навіть вийти з дому, навіть спробувати змінити своє життя. Воно буває занадто складно, в першу чергу психологічно. Ми, в свою чергу, у нас є ресоціалізація, да, от така річ, яка дозволяє нам брати людей, з якими ми працюємо, виводити їх відповідно в соціум, в місто, відвідувати також заходи, фестивалі, організовувати заходи, допомагати. І на власному досвіді своїми ж руками, ну, грубо кажучи, ми беремо їх за руки і їхніми руками, ну, робимо те, що вони ніколи не змогли б зробити. Таким чином вони вчаться і в першу чергу бачать, що самі здатні на багато що. Таким чином, ну, ну, наслідковим, там можна так назвати це, кожна людина з будь-яким обмеженням, от вона може дозволити собі побачити цей світ дійсно от без рамок, та, як назва фестивалю, і ну, навчитися, побачити на власні очі, в першу чергу власні сили, на які вона, ну, може розраховувати в майбутньому, які вона ще просто не спробувала. Не спробувала себе реалізувати, не спробувала подолати бар'єри, які стоять перед нею. Взагалі, з тих заходів, які ми організовуємо, це зазвичай профілактичні заходи, які, ну, в яких ми розповсюджуємо інформацію, да, і робимо її більш доступною. Про саму хворобу залежність, про те, що необхідно робити, як взагалі наважитись на те, щоб змінити життя, що робити рідним тих людей, які зіштовхнулися, да, з цією проблемою, яку необхідно вирішувати. От, і ну, як взагалі влаштувати подальше життя. От, наші от, люди, з якими ми працюємо, вони зачасту мають дуже велике бажання і натхнення щось робити, але не знають, куди ту енергію і силу направляти. От просто до цього, навіть якщо навички були, вони, ну, були частково втрачені. Необхідно наново показати, наново, ну, в свою На своєму прикладі. От. Особисто я ще займаюся спортом, допомагаю їм у цьому напрямку, да, от розказувати, показувати, що необхідно робити. Плюс до того всього граю в тимчасовому театрі три нуль, це на пошті заклад, він організовує це. Щоб також показувати і тим людям, з якими ми працюємо, що от є, ось є можливість. Навіть на наступному тижні у нас буде показ вистави, і ну, я от запрошую і буду з собою брати, да, от учасників от, лікування, для того, щоб вони подивились, оцінили і ну, от, визнали, да, на те, що ну, все можливо. От, хтось займається грою на гітарі, е, але чомусь закинув ці навички, хтось пише вірші, у когось є, ну, навички працювати, ну, допомагати, ну, от, руками, да, от, ті ж палатки складати. От. Чому ні? Чому не зробити, чому не побачити це на власні очі, на власні, ну, на власному досвіді, ще раз <laughs> повторюсь, так скажемо. А взагалі, окрім того, що ми займаємось допомогою залежним людям, ми ще, ну, я особисто є волонтером Карітаса, благодійного фонду, от, і неодноразово ми залучали також наших людей до допомоги, да, іншим у влаштовуванні велогонок, у, ну, велопробігів, у видачі допомоги е, переселенцям. Ну, в таких заходах ми, ну, взагалом, взагалом беремо участь. А так, е, намагаємося, як тільки є можливість е, допомогти, бути присутнім, то брати участь по максимуму. І сьогодні також дуже вдячні за цю можливість. І будемо раді, ну, подальшим запрошенням для того, щоб ми мали можливість поділитися досвідом, поспілкуватись, поділитися в першу чергу емоціями і надати ті емоції і натхнення тим людям, які цього потребують. Дякую.
Дякую вам. І е, насправді Ан, е, Антинаркотична асоціація міста Тернополя є партнерами нашого заходу, і е, вони багато допомагали е, в облаштуванні локацій. Це і намети, і смуга перешкод, і багато-багато чого іншого. Ми вам дуже дякуємо, бо тому що така допомога нам також була важлива. Е, і справді в нас е, дуже багато бар'єрів, і більшість бар'єрів у нас в голові, е, де ми не можемо собі чогось дозволити чи, чи через щось переступити. Є фізичні бар'єри, які, напевно, що якщо є бажання, то подолати легше, ніж ті бар'єри, які в голові. Але знову ж таки говорю про те, що маленькими кроками можна робити великі дії. Тому давайте співпрацювати і об'єднуватися. Також у нас ще на панельній дискусії присутній пан Володимир, З міста Ковеля. І я е, хотіла, щоб ви поділилися своїм досвідом е, в плані, бо ви теж багато заходів проводите, багато е, маєте великий досвід. І знаєте, ми коли підготували цей е, захід, ми подумали про те, що е, ну, нам потрібен був туалет. Туалет, щоб можна було заїхати на кріслі колісному. Тернопіль не має такого туалету, на жаль. От ми зараз на такій дискусії говоримо про, про туалет. Та якби, ну, звична річ, розумієте, закликати стільки людей до парку і, наприклад, не мати такого туалету, то це якийсь абсурд. Це ж, ну, ми коли були в місті Ковелі, в них в парку є прекрасний новий побудований туалет. Я раніше ну, не розуміла, чого мене туди так запрошували, щоб я подивилася. Бо пан Володимир дуже е, е, настійливо просив подивитися. А тепер, ви розумієте, я з тим стикнулася і розумію, що це дуже-дуже важливо. Поділіться своїм досвідом. Ви, ви напевно, краще співпрацюєте з вашою місцевою владою, ніж ми.
Можна говорити? Е, ну, давайте. Так як я є тренер по бочі, е, це такий паралімпійський вид спорту, де грають е, люди, які мають чотири пораження, тобто руки і ноги поражені, і більшість з них переміщається на кріслі колісному, то проблема туалета дуже актуальна. Тобто, і особливо це туалет, не то, що заїхати туди, а це треба, щоб туалет був такий, що людину, ну, такий, як в нас в кожного в квартирі. Більшість всього наші громадські туалети, які є, всі заходять і висять, правда? І більшість заходять, що там немає де й повернутися. І ми, це я дуже відчув, тому що куди чи на змагання, куди, чи ще кудись їхати, чи навіть таке просте, щоб мати свою, дали приміщення для організації. От у нас на даний час організація, можна сказати, так, ну, відома, як і на Волині, можливо, і на Україні, може і далі, тому що багато заходів проходимо. Але весь час говорять приміщення, то відразу я питаю, чи є туалет, доступний туалет. І у нас про цей туалет, який пані Наталя говорить, це біля найвищого пам'ятника Шевченку в Україні. У нас був такий, як його, занедбаний туалет. І перед виборами, можна сказати, питання постало, і завдячуючи цьому, Підключилась наша організація «Добродії в дії». У нас, ну, напевно, я не хочу сказати, а воно так і є, найкращий безкоштовний туалет в Україні. Куди і візоч, розумієте,
Сто відсотків, ви розумієте, там настільки чисто, гарно все зроблено, там сидить працівник, я перепрошую, що я вас просто мене це вразило. Від муніципальної влади, влада оплачує йому заробітну плату, і там можна безкоштовно скористатися, там є памперси, там, ну, там є все. Це повністю інклюзивний туалет, що навіть в нас громадські туалети, навіть, ну, я, я просто ж таких не зустрічала, насправді.
більшість всіх, хто відвідує, і всіх, всі питають, скільки коштує, скільки коштує, хто нові приїжджають, але там це безкоштовно. Було за рахунок людей небайдужих побудовано, хто вносив внески, так, не внески, а просто пожертвування, і відбувся цей туалет. І влада взяла його на свій баланс і оплачує, наприклад, там три працівника, трьом, трьох працівникам кошти. Там є туалет як для жінок, для чоловіків, далі для візочників і кімната для пеленання. Там, де мати може прийти і дитину опеленати. І там весь час є і ці, ну, пільонки, як говориться, чи там, е, ну, все необхідне. І що ж я скажу, тут спорили за доступність. Ну, я думаю, не дуже активні самі люди, які переміщуються на кріслах колісних. Розумієте, їх дуже тяжко підняти на рахунок, щоб чогось добитися. Ми маємо зараз дуже така у нас проблема є, знаєте, що військові приходять і є на візочках. Правда? І вони всі десь треба їм чим зайнятися. Я весь час говорю приклад, не замикатися. Хто пройшов через це, я вже, він знає, про що я говорю. Тобто не бути своїми думками. А щоб не бути з думками, це треба виїжджати і бути серед людей. Це треба чи спортом якимось займатися, чи тими навіть малювати картини, чи ще щось. Головне, щоб була підтримка людей. І багато тут і грає від чиновників. Я впевнений, якби у нас міські голови були на візках, так, то б інклюзія у нас набагато краща була, правда? Всі, напевно, з цим згодяться. Тому що ми маємо, давайте так візьмемо, олімпійський спорт і паралімпійський. Якби не Сушкевич не на візку, напевно, такого розвитку не було. Напевно, всі згодяться, правда, що Сушкевич на візку, і він знає цю проблему, і воно, як паралімпійський вид спорту, краще розвивається, ніж олімпійський.
І тут є хлопці, які і, от після зараз, після війни, так, я говорю всім активно включатися в цю справу. У нас в Ковелі ми тренуємося на другому поверсі. Ви бачили нашу ведучу Олю, вона і чоловік Вадим. Їм треба на другий поверх підніматися. Вадиму тьоща піднімає, <laughs> твою мать. Тобто, розумієте, а тяжкі люди, хто біля ста кілограм, вони зовсім не будуть. І, і міський голова, да, нас, ми співпрацюємо з ним, да, ну, він одна відмовка, розумієте? На жаль, наші чиновники, ну, ми, в першу чергу, напевно, прокуратура погано працює. Я так говорю, тому що ніхто не хоче робити там, де немає відмивання. Я по-чесному скажу. Правда? Тому якщо зробити в нас, ну, можливо, я, але я говорю те, що якщо у нас ліфт зробили в лікарню два роки назад, там на обочній лікарні, в неї тільки провіряти приїжджає Вадим і Оля, і там заїхати не можна, а в спорткомплексі треба ліфт зробити, його не роблять. Ну то дуже якось, розумієте, ті те, що чиновники не тільки в Ковелі, а по цілій Україні зробили в двадцять третьому році, утримуючи там уклад, маючи п'ятнадцять-двадцять тисяч, а собі накрутили преміям. Їх всіх треба, ну не знаю, що там робити. Я рахую так.
<laughs> Я думаю,
Почали з туалета, а прийшли до чиновників. Що, тому що, напевно, ніхто не скаже, якби були нормальні чиновники, було б все.
бачите, я у кожному місті всі жаліються, і у великому, і в малому, всі жаліються на чиновників і на владу.
Правда?
І я думаю, що це, ну, процес нескінченний. Але дивіться, через то в нас відбувається наш проект, через то в нас відбувається наш фестиваль. І ми будемо доносити всіма силами і можливостями своїми до чиновників нашу думку, бо тому що вона повинна бути почута. І взагалі е, наш фестиваль – це для людей і про людей. І я вважаю, як, ну, я думаю, що моя команда мене теж підтримує. І взагалі наша мета не соціалізовувати людей з інвалідністю, а суспільство треба соціалізовувати до людей з інвалідністю. Получається так. Бо тому що чиновник на своєму рівні, звичайний громадянин, який не має таких проблем, на щастя, на своєму рівні, він не розуміє того. Хтось не хоче, хтось не розуміє. Але якщо ми будемо про це говорити, не будемо замовчувати, то е, тих, що розуміють, буде більше.
І давайте будемо про це робити, про це говорити і разом робити спільні заходи, разом кликати тих же чиновників на ті заходи, щоб вони приходили і слухали, що їм люди говорять, а не сиділи в себе в кабінеті і, і тільки приймали якісь там умовні рішення, які, ну, може будуть виконані, може не будуть, я не знаю.
Затекли ноги.
Але хочу сказати, що, наприклад, ми вже маємо позитивний досвід від цього фестивалю. Ми так замучили директора парків і управління культури, що вони вже подали на розгляд, щоб цю сцену адаптувати до інклюзії і прилаштувати пандус. Але пандус, бачите, займає дуже багато місця. То думають, може поставити невеличкий ліфт, щоб піднімати такий підйомник, не ліфт, а підйомник. Так що я рахую, що це вже велике досягнення, так як для нашого міста, від результату нашого проекту.
Ну, і можна мені сказати на рахунок підйомників.
Можна, звісно.
Можливо, я не знаю, як вас, але у нас біля кожної аптеки поставили підйомники, які тридцять-сорок тисяч. От є Вадим, Оля, не працюють.
Не працюють.
Ніхто не знає, як включити.
Ні разу я не заїхав.
Не здумайте підйомник робити. Не здумайте ліфт. О, от, він буде весь час працювати, а підйомник не знає.
От бачите, дякую за підказку.
Він, він на вулиці поржавів теє.
Ще й замок висить, щоб не заходили.
Дівчата, які во, не знають нажати кнопку. А якщо ще подивитись, де є просто кнопка визвати, як в нас, да, працівника, прийдеш, а там бумажка наклеєна, ні кнопки, нічого немає. Але сфотографували і все. І в першу в чергу винуватий хто? Хто дозволив працювати аптеці. Не ті, що побудували, їх же не штрафують. Ні прокуратура, нічого.
Ну, сьогодні за нормами аптеку не відкриють, якщо вона не буде доступна, як не буде інклюзивна. Але ці норми дуже фактично тільки для аптек і для банків, щоб ви розуміли. Як вчора нам пояснила експертка з інклюзії, що кнопка – це не інклюзія, кнопка – це якраз обмеження. І кнопки встановлювати не треба, бо це дарма викинуті кошти, а воно не працює насправді. Так, так, ну вона так, що кнопка не є елементом доступності. Бо нам вчора пояснювали е, директорка бібліотек, що вони хочуть поставити оцю кнопку. І якраз е, ну, така теж тема, що вийшла, і е, експертка з інклюзії сказала, що кнопка це не є елемент доступності. Звісно, можна. Я...
Стосовно аптек і підйомників, якщо взяти підйомник такий, як ставлять біля аптек, це взяти от Івана, він просто туди не поміститься.
І я ще хочу сказати слово.
Ми коли перевіряли в себе доступність, у нас їздив заступник міського голови і голова е, комітету доступності. Ми йому привезли візок, посадили, він з нами їздив. Не ходив, а їздив. Він заїхав в одну із аптек, в яку звичайна коляска, звичайна. Кімнатний візок, який туди просто не помістився, мішали е- підножки. Тобто <laughs> назад він вже спускався ногами. Його то підняли. Аптекари не знають, як ним користуватися. Вони стоять без толку, вони ржавіють. Тобто ніби поставили, ніби відкрили, ніби є доступність, але нею ніхто не користується. Приклад, стою біля аптеки, під'їжджає мама з маленькою дитинкою, просить нас подивитися за дитиною. Просто стоїть підйомник. Його для мами ніхто не спустить. От і все. Це не вирішення, це точно проблеми саме такими підйомниками. Мені сподобався вчора, коли говорили про сходи, які перетворюються в підйомник. Оце рішення було б досить непоганим. Стосовно сцени, як ви кажете, пандуса, мені сподобався цей варіант. Вона нікому не заважає, абсолютно.
У мене питання по наркотикам.
Дуже, дуже дякую, Оля, за вашу експертність також. Зараз хвилинку. Я хочу сказати просто, бачите, добре, що ми обговорюємо цю тему, бо ви, наприклад, якщо ну, міська влада дослухається, якщо вони вже там вирішили ставити цей підйомник, а це не має змісту в ньому, то, можливо, вони дослухаються і поставлять те, що треба. Єдине, що бувають ситуації, коли, наприклад, ну, за нормами пандус має бути відповідної довжини, так, щоб, щоб дотриматися кута, немає можливості це поставити. От вони цей пандус тут, вони думають, звітам, звітам, з якої сторони його ставити. Так, але хочу вам сказати за оці сходи, що перетворюються в підйомник, вчора нам сказали, це теж, до речі, український виробник, щоб ви знали. Можливо, це теж Дніпропетровськ, Дніпро, вибачте, Дніпро. Так? Просто треба про це дізнатися, і якщо є, ну, можливість, то, то може і краще і таку, але це також механізм. Прошу вас.
Якщо говорити не конкретно про пандуси і туалети, а про комплексне вирішення проблеми, то громади на сьогоднішній день розумні починають цим займатися. Вони в першу чергу проводять аудит доступності, далі напрацьовують пріоритети об'єктів, які вони будуть покращувати, тому що, зрозуміло, деякі об'єкти, там як ЦНАПи, користуються більшою популярністю, більшою кількістю відвідувачів, інші, деякі менше, і шукають кошти. От я тут бачив, був колега з Рокади, благодійний фонд. Вони мають чудовий кейс в Чорткові.
Є молодіжний простір, я не пам'ятаю, чи на третьому, чи на четвертому поверсі, вони благодійний фонд «Роката» спільно з У В К Б ООН, спільно з М Х П «Громадам», спільно з місцевою владою роблять зовнішній ліфт. Тобто питання в тому, що була би воля, далі проводиться аудит, робиться пріоритизація і далі шукаються ресурси. Коли вам кажуть, нема грошей, наступне запитання, куди ви подавали заявки, скільки проєктів ви подавали, нехай ви програли, ви підняли п'яту точку, ви їх шукали назовні. Зрозуміло, що всередині бюджету я ще не бачив жодної громади, яка б сказала, є, нарешті, на все вже витратили, тепер, тепер будемо вам давати. Тобто, звичайно, все залежить від керівництва громад, як вони до цього підходять. А чисто технічні рішення, вже піднімалося питання, що ті, хто приймає це рішення будь-яке, дуже часто його не стосується його виконання. Так залучіть тих, кого це стосується, вам скажуть, ось це не працює, це не робіть, а ось це працює. Якщо ви хочете для галочки перерізати стрічку, робіть. Якщо ви хочете справді для людей, щоб працювало, дослухайтесь і зробіть так, як е, пропонують ті, кого це безпосередньо стосується і хто буде цим користуватися.
Але який зміст робити для галочки, потратити на це кошти, знову ж таки, і потім це переробляти чи, чи щось робити? Ну, скоріше все...
Піар, піар наше все.
А, ну так. Ну, піар це дуже дорого, насправді.
Я бачив, як ви крутилися на цьому.
Дивіться, Максим дуже розумно говорить, і це дуже правильно. Я хочу сказати випадок, який відбувається у Снятинській громаді.